Чотири загиблих та двадцять п'ять поранених. Важка ніч була для Харкова. Там росіяни вдарили по різних точках міста. Зокрема, по п'ятиповерхівці вдарили ракетами С триста. Там частково зруйновані з третього по п'ятий поверхи. Виникла пожежа. Загинули три людини, постраждали двадцять п'ять осіб, з них дві дитини – хлопчик та дівчинка по дванадцять років. Інша ракета влучила в землю на території цивільного підприємства. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Ще одне влучання у трьохповерхову адміністративну будівлю.
Тридцать первый на прием.
Там я бачу, вони всі Ну там есть люди, да?
Я здесь есть, я не знаю, я не могу зайти.
Металл три, актив, слышу на пять.
Да, я его. Да. Внутри пять человек, один ребенок.
Принял.
Так, хлопцы, кто с фонарем, ее выведите. Сотрудники отведут и вас всю семью вместе потом сделаю, понял?
Держим, все нормально, не переживайте, отпускай. Уже все, еще две ступенечки, ты спускаешься, все, не переживай. Кто там еще у нас?
Еще женщина и два мужчины.
Під завалами ще можуть бути люди. Харків'яни не відходять від зруйнованої будівлі, вірять, що рятувальники знайдуть їх рідних живими.
Не бере, не бере.
Грузи, грузи это, ринок, ринок грузи.
Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідьте хто-небудь, Боже.
Син тут у нас.
Боже, синок, іди. Просто вічно, щоб він живий був, Боже, щоб він живий. Ой.
Вже вранці росіяни здійснили атаку на столицю. Внаслідок обстрілу сталося загоряння складського приміщення на території приватного домоволодіння з розташованими на ньому С Т О та автомийкою у Голосіївському районі міста. Загиблих та постраждалих немає. Унаслідок атаки пошкоджено складське приміщення та шість легкових автомобілів. Друзі, і для того, аби ще ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.